Що таке ефективна організаційна структура компанії та як її побудувати в вашому бізнесі? Це інструмент розподілу зон відповідальності між співробітниками та визначення підпорядкованості між ними. І великою помилкою багатьох підприємців є той факт, що вони розвивають і збільшують масштаб свого бізнесу, не будуючи якісну організаційну структуру. Саме тому з перших днів заснування компанії дуже важливо дбати про те, щоб у вас завжди була поточна структура з чітким розподілом зон відповідальності по кожному співробітнику і майбутня організаційна структура на виріс, до якої ви будете поступово приходити. І ця майбутня організаційна структура має бути обов'язково прорахована в вашій фінансовій моделі, щоб ви чітко знали, як збільшаться ваші постійні витрати і як збільшиться ваша точка беззбитковості. І вже спираючись на ці цифри, ви будете будувати маркетингову стратегію вашої компанії.